Перша ночі. У квартирі лікаря дзвонить телефон. Лікарю, допоможіть! У мене під вікном другу годину коти кохаються. Я спати не можу. Покличте когось із них до телефону. І що, вони перестануть? Ну, я ж перестав. Зустрічаються два куми, і один говорить. Купив я собі собаку, взяв на полювання, вистрілив, а він утік. Боїться пострілів. Не знаю, що мені робити. Та давай я візьму твого пса з собою на весілля. Запхаю в бубен, він там звикне до стуків і не буде боятися. Взяли вони пса, як і казали. Відгуляли весілля два дні. Йдуть за село, відкривають бубен. Собака такий активний вистрибує, бігає задоволений. Кум каже: «Стріляй!» Вистрелили, і тут пес зривається та кричить: «Весільні музики вітають гостей і дарують їм весільного марша!» Мамо, а навіщо ти вийшла заміж за тата? Мама повертається до чоловіка. Бачиш, навіть дитина дивується. Подзвонив друг, поділився враженнями. Він собі секретарку шукав. За оголошенням прийшло чудо довгоноге. На всі питання кліпало віями ствердно, поки він не спитав. А як у вас справи з Excel? Е, мені Excel великий, я зазвичай ески ношу. Два кума поїхали у відрядження. Поселилися в одному номері. Кум Петро на обід об'ївся гороху і пердів усю ніч. Кум Василь терпів, терпів та під ранок сунув Петру шланг взад, а інший кінець у вікно вивів. На ранок прокидається, а шланга немає. Петро корчиться і охкає. Ой, Василю, щось даремно я стільки гороху з'їв. До сих пір кепсько. Вночі он взагалі так пернув, що кишка у вікно вилетіла. Мало не вмер, поки назад засовував.
Купила собі вчора самоклеючі шпалери. Вранці прокинулася, а вони як лежали, так і лежать. Мабуть, обдурили. Ні хрена вони самі не клеються. От тобі і на. Обережно. Покоління, яке купувало дипломи, вже вийшло на роботу. Скоро вийде покоління із дистанційним навчанням. Готуйтесь усі.